Масштабна пожежа на С Т О в Мукачеві сколихнула все місто. Стовпи чорного диму місцеві спостерігали з усіх куточків вулиць. Автосервіс на вулиці Свалявській сьогодні димів так, що в місті просили всіх, хто проживає поруч, не відчиняти вікна. Полум'я поширювалося максимальною швидкістю. Близько чотирнадцятої тридцять в Мукачеві спалахнула масштабна пожежа. Попередньо, за інформацією вогнеборців, відомо, що це С Т О на вулиці Свалявській. Наразі до ліквідації пожежі залучено вісім одиниць техніки та майже півсотні вогнеборців з Мукачева та сусідніх районів. Крім рятувальників, місце пожежі оточили і дорослі, і діти, які не боялися перебувати в епіцентрі події.
Я бачив, що все спалахнуло півгодини назад десь, десь так. Був дуже сильний зрив, дуже много дима. Воно зачепило дерево, то все, воно просто спалахнуло і дуже сильний пожар.
Складські приміщення на території С Т О спалахнули миттєво, запевняють рятувальники. Ще й до всього вогонь охопив і сусідні дерева, які були поруч. На місці події ми зустріли дружину власника С Т О, яка була шокована побаченим.
Я вибачаюся, я зараз не можу говорити. Я жінка власника.
А ви можете хоча б сказати причини, що сталося?
Це слідство буде вестися. Не, не знаю, не знаю, не знаю.
А працівників ви встигли вивезти?
Так, жертв нема, не переживай.
Вісім одиниць техніки та сорок дев'ять чоловік особового складу оперативно локалізували пожежу.
Повідомлення про дану подію до рятувальників надійшло о чотирнадцятій сорок п'ять. Йшлося про те, що у місті Мукачево на вулиці Свалявській зайнялися складські приміщення на території С Т О. До місця було направлено вогнеборців другого державного пожежно-рятувального загону міста Мукачева, а також церковної добровільної пожежної команди села Дерцен. На даний час на ліквідації залучено всього вісім одиниць техніки і сорок дев'ять чоловік особового складу. О шістнадцятій п'ятнадцять пожежу на площі близько триста п'ятдесят квадратних метрів вдалося локалізувати. Поки що інформації про е, травмування чи загибель людей е, до рятувальної служби не надходило.
Усі обставини і причини пожежі з'ясовуються, тож слідкуйте за нашими новинами, і ми обов'язково про них повідомимо у наступних випусках.